Відлетіли літа, мов лелеки. Ось і знов завітав падолист, на станок їх чарує багряний, над рікою туман вже навис, сад осінній чарівно духмяний, над рікою туман вже навис, сад осінній чарівно духмяний, знов до нас завітав падолист, їх танок так чарує багряний. Сум печаль по деревах висить, та гойдається з подихом вітру. Зупинити я хочу цю мить, щоб відчути ту молодость зниклу. Зупинити я хочу цю мить, щоб відчути ту молодость зниклу. Сум печаль по деревах висить, та гойдається з подихом вітру. Та даремно ти, серце, не плач, що літа молоді відлетіли, і з лелеками ти вже пробач, щезли в небі їх крилечка білі, і з лелеками ти вже пробач, щезли в небі, як крила їх білі, моє серце даремно не плач, що літа молоді відлетіли.